Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today, let's first of all check your homework, exercise three, page twenty-one in the workbook. Let's read the text and answer the questions. Читаємо текст та даємо відповіді на питання після тексту. Це було ваше домашнє завдання. I can cook potatoes. Uh, I can't cook difficult meals with lots of ingredients, but I can cook potatoes. Я не вмію готувати складні страви з багатьма інгредієнтами, але я вмію готувати картоплю. Potatoes are a fantastic vegetable. П- Картопля – це фантастичний овоч. They are easy to cook and there are lots of ways to cook them. Вони легко готуються і є дуже багато способів їх готува- її готувати. You can boil them and put butter on them. Ти можеш їх е, е, зва- відварити її та додати масла. You can cut them up and fry them to make chips. Можеш їх порізати та посмажити, щоб зробити смажену картоплю. You can bake them and eat them with cheese. Very easy. Можеш запекти та додати сиру. Дуже легко. English people eat a lot of potatoes, but my favorite potato recipe is from Switzerland. Англійці їдять багато картоплі, але мій улюблений рецепт з картоплі з Швейцарії. It's called rosti. Він називається рості. It's easy, very quick, ten minutes. Він дуже легкий та швидкий, десять хвилин. The ingredients are two potatoes and half an onion. Інгредієнти – це дві картоплі та пів цибулини. Grate the potatoes and onion and mix in a bowl. Е, по- Потріть на тертушці картоплю та цибулю і перемішайте її все це в мисці. Add salt and pepper, додайте сіль та перець, squeeze out some water, відіжміть зайву рідину, then put some oil in a frying pan. Додайте олії на сковорідку. Add the potatoes and onion to the hot oil. І додавайте ложкою е, оцю суміш із картоплі та цибулі на сковорідку. After a few minutes, turn over the rosti and continue to cook. To cook. Через декілька хвилин переверніть рості та продовжуйте готувати. You can eat rosti with meat, eggs or salad. Можна їсти з м'ясом, яйцями, салатом, сиром. You can put cheese in it too. Delicious. Thank you, Switzerland. Дякую, Швейцарія. Ось такий рецепт. Страва називається рості. В Україні ми можемо її називати деруни. Так? Етапи в нас називаються grate, потерти, mix – перемішати, squeeze – віджати.
Exercise three, let's answer the questions. How many ideas for cooking potatoes are there in the text? Скільки у нас згадується ідей для приготування страв з картоплі в тексті? There are four ideas. Where is rosti from? Звідки цей рецепт рості? It is from Switzerland. What are the ingredients for rosti? Two potatoes and half an onion. Які інгредієнти? How long is it to cook rosti? Скільки готувати рості? ten minutes, десять хвилин. How many things can you eat with rosti? Що саме ти можеш їсти з цією картоплею? Meat, eggs, salad and cheese. Let's get back to our students' books. And today we work with uh, this, uh, uh, with these exercises, page twenty-six. Uh, look at these grammar, grammar boxes. Звертаємо увагу на таблиці з правилами. У нас іменники в англійській мові поділяються на countable, uncountable, злічувальні, незлічувальні. Злічувальні – це такі, як a banana, an apple. У множині вони bananas та apples. Незлічувальні – це bread, milk, meat, chicken, butter, масло, хліб, сир, молоко, м'ясо – все це в англійській мові незлічувальні іменники. A артикль та an ми додаємо, коли слово в однині, і ці предмети ми можемо полічити. A перед приголосним звуком, an перед голосним. Запитання how many, how much перекладається як скільки. Ми його задаємо how many перед злічувальним іменником, how much перед незлічувальним. Якщо у нас питання, чи є якісь, чи є хоч щось, ми можемо додати слово any. Are there any bananas? Is there any milk? Чи є якісь банани, чи є молоко? В розповідному реченні ми кажемо there is, коли предмет в однині або коли він незлічувальний. There is an apple, there is a banana, there is some milk, є трішки молока. There are, коли предметів багато. Можемо сказати there are some apples, є декілька яблук. Або a lot, lots of, багато. A lot і lots of можна використовувати і зі злічувальним, і з незлічувальним іменником. There are a lot of apples, lots of apples, a lot of milk, lots of milk. У заперечному реченні ми вживаємо any і many, much. Немає печива, немає коли. There aren't, aren't any biscuits, are, isn't any cola. Aren't many bananas, isn't much water. Знову ж таки, слідкуємо дуже уважно. Aren't, якщо предмет в множині, isn't, якщо предмет в однині або незлічувальний, many, якщо предмет злічувальний, much, якщо незлічувальний. Listen to the audio, прослухайте аудіо та оберіть правильну відповідь, щоб доповнити цей текст.
OK, banana bread. Is there any butter?
Yes, there is.
How much butter is there?
There's a lot of butter. Half a kilo. It's very hard.
Are there any bananas?
Yes, there are.
How many bananas are there?
There aren't many bananas. Just three. Ooh, I like bananas. Oh, now there are two bananas.
Max!
Окей, also choose the correct options, повибирайте правильні те, що ми почули, так, в діалозі, і потренуйтеся теж читати цей діалог. Можна ось із додатку до аудіо, а можна ж з самого тексту. Окей. Далі. Exercise six. Let's do exercise six. Вправа шоста. Дивимося. Відео. У нас ця ось така позначка завжди означає перегляд відео, і ми будемо слухати, що люди відповідають, що є в них на кухні, які страви, які продукти в них є на кухні. Звертаю вашу увагу, що тут у нас люди з різних країн, тому досить цікаві їхні відповіді. Теж я перекладу незнайомі слова, але постарайтесь прочитайте їхні відповіді самостійно.
What food and drink is there in your kitchen?
In my kitchen there is lots of coffee. There are some tea bags, but there isn't any decaf coffee.
Um, there are some bananas in my kitchen. There is some meat in my kitchen. There isn't any milk in my kitchen. There aren't many vegetables in my kitchen. And there aren't any cans in my kitchen.
In my kitchen, there is a lot of rice and uh, some noodles.
There is a, a lot of cereal. Uh, there is a lot of tea and coffee. There is a lot of milk. There are not many um, bananas in, in my kitchen, no.
Well, in a in a typical German kitchen, I would say there is a lot of bread, different types of bread, and so also a lot of um, cheese and just things you can eat with bread, because that's what Germany is quite famous for. for. Also, there are vegetables and fruit, and not that many biscuits like there are in England, England, I guess, and not much tea, but we, we drink definitely more coffee than we do drink tea.
Okay? Let's pay attention to some unknown words. Давайте звернемо увагу на деякі незнайомі слова. Наприклад, е, decaf coffee, it means кава без кофеїну. Кава без кофеїну. Е, Далі йдемо. Е, There aren't any cans, каже у нас Агата. Немає ніяких консервів у мене на кухні. Rice and noodles, рис та лапша, cereal, пластівці. I would say, я б сказала, що є в мене на кухні багато хлібу, так як це typical German kitchen, типова німецька кухня, різні види хлібу у мене є, і багато сиру, і все, що можна їсти з хлібом. Тому що те, це те, чим, чим Німеччина відома. Е, є овочі, фрукти, небагато печива, не так, як в Англії, е, і небагато чаю, but е, we drink definitely more coffee. Ми точно п'ємо більше кави, ніж чаю. Ось такі в нас такі можуть бути незнайомі слова, але потренуйтесь, почитайте цю, цей текст. And also open your workbooks. Відкриваємо під зошит, е, виконуємо вдома exercise one, two and three, page twenty-two. Виконуємо вдома сторінку двадцять два, вправу один, два та три. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.